Усім доброго дня, Божого захисту і міцного-міцного здоров'я. Так, траншея ще не зарита, братик ще не приїздив, і тому будемо чекати наступних вихідних. Я взяла два відра, скільки тут 10, ну, можна сказати, на 12 літр. Підемо вибирати помідорки. Зараз зайдемо ось в мою халабуду таку і будемо дивитись, що там є. Ну що ж, дівчата і хлопці, ми всередині. Отак виглядають мої помідорки. Це є низькорослі. А тут є якби такі середньорослі. Ну, як бачите, я їх всі пообрізала. Тут ще маю трішки листя, а там посередині взагалі оголені. Ну, а тепер я частково, де буду пам'ятати, там вам скажу, який сорт. А де не пам'ятати, тому що я щось збилась, щось я переплутала, але я думаю, що мене Олічка з каналу Городній Релакс виправить, тому що це майже всі її сорти. Не майже, а всі. Крім, напевно, одного. Оце, по-моєму, зимове серце. Це на довготривале зберігання. Наступний сорт подарунок осені. Пам'ятаєте, це ті помідорки, котрі я в минулому році у грудні місяці нарізала в морозильну камеру. Оце буде Катя. Оце буде сорт Катя. А оце буде Вітязь. Ну, а це курочка-несучка. Так, стиглі ми томатики позриваємо і будемо щось із ними робити. Може, законсервуємо, вони такі цупкенькі, такі гарненькі, товстенькі. Ну, мається на увазі не м'які. Так. Ну, а це слива, котра в мене була в минулому році. Як вона зветься, я не знаю. Оля під відео напише. О. Чимось схожі вони на дрова. Но це не дрова.
О, супер. Ой, щось там падає. Зараз я позриваю, тоді до вас повернусь. Ну, ось тут чотири кущі мало бути ромашки. Подивіться, що є. Є отакі гарні серця. Правда, я не знаю, чи це Олічки Приймак, чи це Євгенії Костюк. Якщо я переплутала, то значить ромашка буде на наступний рік. Ну, та й отакої. Ну, а тепер перейдемо на цю сторону. Не тут такий сорт, як посмішка Сандри. Подивіться. Подивіться, он які тут томатики. І незалежно, скільки їх нав'язало, розмір у них одинаковий. Вже я тут декілька томатиків зривала. І ой, і тепер зірвемо. Оце помідора. <laughs> Важкенька. Так, тепер я акуратно їх позриваю, тоді з вами зустрінемось. Ось вам і є перше відеречко. Підемо по друге і будемо зривати наступні наші плоди. Ну, а наступний сорт це буде Хуго. Той, що я виписувала з Інтерфлори. По-моєму, так. Я їх трішки позривала. Оце в нас є чорна троянда. Бачите? Я в якійсь мірі не жалію, що я дала багато пагонів. Я думала, як буде більше пагонів, то буде більше томатиків. Завість є, але вони чуть менші, як були в минулому році. Вони мені дуже подобаються. Отакі томатики. Я буду зривати, а тоді підемо далі. Он майже повне відеречко самої чорної троянди. Ну, а тут, напевно, буде сорт золота теща, якщо я не помиляюсь. Якщо я помилилась, ну, то значить так і буде. Значить, мене виправлять. Бачите, що вітер зробив? Похилив мої томатики.
А це що за сорт? І тут, бачите, поміж усіх посмішка Сандри появилась. Десь Марічка, коли висаджувала в стаканчики, щось переплутала. Тому що радочки були посіяні один біля одного близенько. І, напевно, я щось наплутала. Он бачу, це інший сорт. А це також інший сорт. Де який? Олю, будь ласочка, допоможи мені розібратись. Я тебе дуже прошу, допоможи. Ось це один сорт, а це другий сорт. Бачите, я вам говорила, що я використала для того, щоб не рвалася сітка. Стаканчики. Бачите, от тільки вітер їх позносив, поскидав і томатики позривав. Ну нічого. Це вон скільки я зірвала з цієї помідорної грядки. А тепер йдемо зривати другі помідорчики. Куди ж ти йдеш? Ану, повертайся до своїх. Це вже півник з простих. Ну, напевно, тут є порода майстер Грей, по-моєму. Що таке? Що таке? Туди, туди повертайся, туди. Киш, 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 киш. Ну, а ну не бийтесь. Кш. Кш. Так. Он де наше пташине царство. Тюк кинули, розгребли, не були б то кури. Про наших бройлерів буде в якомусь із наступних відео. Йдемо зривати он ті томатики. Здавалося б, що тут дуже-дуже багато є стиглих, та все ж таки, дівчата і хлопці, я назривала небагато. Зараз вам покажу скільки. Он, ну, літрів 7 буде відеречко.
Шмурфетка. А це сливочка гурман. А це буде, по-моєму, хуго. А далі я не знаю. Оцей не знаю який. Отак. Просто помідора. Дякую вам за підтримку, дякую за перегляди, за підписки. Дякую. Бережіть себе і своїх рідних. Пока-пока.